Мене вбили під Ізюмом. Рано вранці була роса ще. Ніби вдарило тіло струмом, і я впав під сухим кущем. І не тиснув вже бронік мій, став легким мій автомат. У військовій цій хроніці я двохсотий солдат. Я тепер серед вітру, серед зелені трав, у цю квітучу палітру кров свою домішав. Небо високе, небо далеке, душу взяло мою в свої сині. Господи, хай я з лелеками повернусь весняної днини. Хай я, Господи, своєму сину крилом кривавим ще помахаю. Хай єдиній своїй дружині прокричу, як я сильно її кохаю. Хай на даху тої хати, того дому, де я з'явився на світ, гніздо збудую, щоб сива мати не сама доживала старості літ. І не відчують землі мої ноги, і назад вже немає мені вороття. Згадайте мене в день перемоги, бо за вашу свободу я віддав життя.